Чому ти промовив це ім'я?
Це ім'я його мами.
Завжди, твою матусю звати Марта?
Так.
Отакої мою також.
Невже? Хто б міг подумати?
Справді, це усе міняє. Як щодо по каві?
Ну, це досить неочікуваний поворот сюжету, але... Так, давай. Власне, у мене й небагато друзів.
Чарівно, знаю непогане місце. Тож, як сам?
Думаю, нам варто йти рятувати мою матір.
Точно, зовсім забув. Заглянемо пізніше. Виводь усіх з будівлі, негайно!
Гадаєте?
Так.
Вважаєте це слушна ідея, містере Вейн?
Так, тому й телефоную.
Взагалі-то я планував лишитися попрацювати, та якщо ви кажете брати в ноги в руки, то я починаю замислюватись, якщо прибульці атакують місто, то можливо тут і найбезпечніше.
Оце тебе понесло.
Будь, будь ласка, не. Прошу, перестань.
Вишнева.
Будь ласка, перестань. Прошу, облиш. Перестань.
То я отримаю усе те, що просив.
А, ні, я не вповноважений. Я лише сенатор.
Вибачаюся, та ви поцупили дещо, що вам не належить. Хто ви?
Ви хочете знати мою таємну особистість?
Я Бетмен! <laughs> Ну, тобто... <clears throat> можливо. Скажи мені, ти застрахований? Краще б був.
Ну, технічно ти мене збив. Крім цього, я бачив, як ти замочив кільканадцять людей, тому я мав би добряче скрутити тебе.
О, ну тоді. А зараз мав би з'явитися Альфред.
Вже тут, пане Вейн.
Що?
Лише працюючи спільно, ми...
Холера! Цей дядько сидить в бомбокріслі! Порятунок дня! Супер лоскітки! Чика, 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 чика.
Будь ласка. Це жах якийсь.
Брюс!
О, щоб тобі?
Брюс! Послухай мене! Гнилі томати! Гнилі томати усюди!
Що тут, дідька, коїться?
Коли прийшов, ти мав лише годину. Вже менше.
О, лишенько, годину? Мені краще поквапитись.
Трясся!
Чи це моя мама Лексе? Що?
Так.
Я кілька разів облетів місто, прочесав усе рентгенівським зором і маю переконатись, що це точно моя мати, яку ти погрожував вбити прямо перед моїм носом.
Так, саме про неї я й казав. Все, твоя взяла.
Ну ти йолоп.
А ось і я.
Брюс, ти маєш мене вислухати. Лекс Лютор стоїть за всіма.
Криптонітові кулі. Моя взяла.
Ще криптоніту? Відхилив.
Якого? Як?
Бо я швидший, ніж куля. Моя взяла!
От.
Сер, він штовхається в космос.
Тобто рятує нас?
Схоже на те, пускати боєголовку?
Ні, збожеволіли. Хай шпіцує його в космос.
До самого сонця!
О, боже мій!
Шукаєш спис?
А ви тут аби здолати монстра?
Ні, не сьогодні. Щасти з огидним тролем.
Я кохаю тебе.
Ні.
Це мій світ.
Ні, Кларку, не треба.
Ти мій світ.
Це таке кліше, не бийся з монстром.
Я знаю, я мушу...
Голуб'ята, зробімо це. Тому що я Бетмен!
Ну, що робимо? Я почну чи ви?
Ти вкрав перемогу, Брюсе!
Тебе б закатрупила нам морочитися з твоїм похороном і всім таким.
Я б не помер. Я б лише пішов ненадовго.
Ага, але скоріше б повернувся злим або що. Знов битись з тобою. То я взяв і вбив Думсдея.
Можу сказати, це було виснажливо.
Ага.
Ми ж так багато всього зробили, щоб це все мало хоча б якийсь сенс.
Невже?
Я ні, я лише перевірила мило, а потім пішла битись з монстром. А ви, хлопці, чим займались увесь час?
Ну ми, типу, протистояли один одному.
Протистояли неправильно сказано. Я всіма силами намагався врятувати людей, а цей лабуряка перейшов на темний бік.
Можливо, я й прибрав кількох.
Ну,
І розчавив декого своїм бетмобілем.
таки чорнуха.
Так, мені було дуже ніяково. Та вже все гаразд.
Погана відмовка, але пофіг. То що ви двоє не поділили?
Все дуже заплутано. Він думав, що я хотів вбити людство, тому вирішив краще вбити мене, ніж просто обговорити це питання.
Ти збирався замочити Супермена?
Він збирався спробувати. Я трішки підіграв.
О, я б не погодився. Смутно пригадую, як ти валявся по землі і кликав матусю.
Нагадай мені знову як?
Марто. Марта. Ем, вибачте, дайте мені хвилинку.
Щось не доганяю.
Наших мам звати однаково. А він дуже вразливий щодо цього.
Навіщо ти згадав це ім'я?
Твоя мама не єдина у світі Марта, чуваче.
Ім'я твоєї мами таке ж, як і моєї. Що це все означає? А! Я заспокоївся.
Що ж, це взагалі не те, як я собі уявляла посиденьки з вами двома.
Зазвичай це зовсім не так.
Так, ми маємо бути крутими чуваками.
Що з нами сталося?
Ем, він вбивав людей, а ти забував посміхатись.
О, сили небесні. Амазонка права.
Звичайно, я права.
А ти з наших дивожінко, хочеш до нас у команду?
На кшталт месників?
Ні, зовсім інше. Чому ти згадала? Я про щось на кшталт ліги, яка підносить справедливість.
Так, а потім ми можемо говорити ось так. Вашу справедливість подано.
Мабуть, це погана ідея. Голосую за її ребут.
І не смій. Я щойно приєдналась.
Я хочу приєднатись до ліги.
Так, і я. Можна мені теж.
Так, що більше, то краще.
А можна я теж? Ха, лише жартую. Манав я знову братися за таке. Класно почав вбивати людей, Бетмене. Вбивати ворогів це неправильно.
Дідько. Мені це ще не скоро пробачать, так?
Угу. Тому що ти Бетмен.
Що я тобі казав про мою фірмову фразу?
Оу, це тебе вибішує? Це твоя бойова фраза?
Не починай. Не змушу діставати криптоніт.
То що там з Мартою?
А, навіщо ти постійно згадуєш це ім'я?
Це так просто.
how it should have ended крапка ком.
А, краще би Думсдей тебе вбив.
Дзвоник вже прозвучав. Він знайшов нас. І він прийде. День-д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 ень. День-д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 ень.
Що там казав Лекс?
Па-па-па-па-па-па-па. Я хочу знати все. Власі йдуть, власі йдуть, а спустилися з небес. Ок, на цьому все.